Несподівано, і я б навіть сказав, вперше за три роки війни прозвучала реальна пропозиція. А і ви навіть не повірите від кого? Від Італії. Уявляєте собі, НАТО, Україна і Італія. Про що йде мова? Джорджа Мелоні, прем'єр-міністр Італії, зробила дуже цікаву пропозицію. Вона запропонувала поширити п'яту статтю НАТО на Україну, навіть якщо ми не станемо повноправним членом Альянсу. Видання Financial Times про це пише. Звичайно, деталей поки що немає. Ну, ви знаєте, що п'ята стаття – це така штука, яка означає, що якщо нападуть на одну країну НАТО, то це вважатиметься напад... нападом на всіх. Ну і всі тоді разом будуть захищати цю країну. І це може стосуватися і України навіть без нашого членства в НАТО. Як на мене, це дуже смілива ініціатива. Особливо зараз, коли ми всі розуміємо, що без гарантій безпеки Україні буде дуже складно рухатись далі. А Мелоні вже а, раніше казала, що міжнародній спільноті треба докласти зусиль для справедливого миру в Україні. І ось тепер вона пропонує конкретні кроки. А ще, друзі, Мелоні була єдиною з Європи, хто був присутній на інавгурації Трампа. Що скажете, може в них є якийсь таємний план?